Будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знайдена на даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що вона немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіні в уху з оборота і так далі. Тобто, ну немає інакшого шляху, інакше Європа ну не скаже нам велкам ніколи, але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа, ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з. З економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість. І за рахунок цього українці навчились виживати взагалі, в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни, насправді, Україна була прогресивна насправді. І от тепер. Ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І, от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки. Треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте по-чесному. Ну, типу, під час війни, які ми права можемо взагалі качати. Але це виглядає дуже важко. Правильно? Тобто, з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну, ну, ну ніяк. Типа, по-хорошому, було б можна Україну взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас, а, бо буде все по талонах. І ну це просто жесть. Я думаю, думки. Захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз, отакими а, тобто, країна Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така ті чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на навести. І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. І конституція і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві це просто супер. Це може це і відповідь одна і з питань, чого війна в Україні. Бо за НАТО може ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в акаунті я пояснював за це декілька разів. мені лишилось. Ну, дуже мало часу, поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як. В Європі все друзі на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.